Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, чемпіон світу за версіями WBA, WBO та IBF у важкій вазі Олександр Усик перед поєдинком з обов'язковим претендентом Даніелем Дюбуа, який відбудеться 26 серпня у Польщі, дав ексклюзивне інтерв'ю, в якому відповів на багато цікавих запитань, зокрема про Тайсона Ф'юрі, про майбутнього опонента Даніеля Дюбуа, про плани піти в президенти України та багато іншого. На початку інтерв'ю Усик сказав: «Мені подобається повертатися в Лондон, я багато чого досяг тут, і мені подобається тутешній народ». На питання того, що це, можливо, не той британець, з яким Усик хотів би побитися, український чемпіон відповів: «Може бути, але це шлях, і якщо на цьому шляху цей англієць, то я повинен зустрітися з ним». Потім Усик відповів, що він думає про Тайсона Ф'юрі. Як про людину, мені здається, він чудова людина, гарний батько, чудовий сім'янин. І як спортсмен він також блискучий. Єдине, що я можу сказати, це те, що забагато слів, забагато неправильних дій. Всі хочуть побачити цей поєдинок, просто треба це зробити. Усик також поділився своєю думкою про Дюбуа. Я ставлюсь до цього бою на 100% гарно, це поєдинок, це бокс, і до свого опонента я ставлюсь з повагою. В своєму тренувальному таборі я роблю не менше роботи, аніж перед Ентоні Джошуа чи ще кимось. Мені треба бути готовим на 100%. Очікується, що на поєдинку в Польщі буде 40 тисяч українців. Олександр Усик відповів, чи має він виграти тому, що для свого народу він є джерелом натхнення, на що Усик відповів: Ну, я за всіх не можу сказати, але за тих людей, яких я знаю, за тих хлопців, з якими я спілкуюсь, які зараз боронять нашу країну на фронті, з багатьма спілкуюся кожного дня, з деякими раз на тиждень, але багато людей, багато хлопців чекає цей поєдинок. Буде несправедливо, якщо я скажу, що я є джерелом натхнення для України. Я є більше натхненням своїх дітей, своїх синів і своєї доньки. Після цього Усик відповів, чи живе в Україні, чи страшно йому. Так, але мені не страшно, я не боюся, це мій дім. Кожного дня, зранку, ввечері, на протязі кожного дня я молюся і прошу Бога, щоб це все зупинилося. Я можу описати, як я був більше місяця в тренувальному таборі. Коли я був вдома, то кожної ночі ми прокидалися від тривоги чи ударів бомб, шахідів. Я бачив зі свого вікна, як летять шахіди, як вони вибухають. Коли на ранок там прокидались, приходиш в зал до тренувань, ти бачиш навколо людей, які вночі теж не спали, як і ти, але вони приходять в зал і вони посміхаються. І коли ти них питаєш, як твої справи, як ніч, що ти думаєш з цього приводу, що відбувається на протязі тижня, двох тижнів, кожної ночі, є вибухи, є постраждалі. І більшість українців відповідає, що ми будемо боротися за свою свободу і не боїмося померти чи постраждати, ми хочемо перемогти. Така обстановка в моїй країні. Я звичайний українець, якого трошки більше показують по телебаченню. Потім Усик розповів, які він бачить відмінності від Ентоні Джошуа та Даніеля Дюбуа, та чи можна порівняти цих двох боксерів. Ви не можете порівнювати цих двох хлопців, це спортсмени абсолютно різного рівня, єдине, що їх об'єднує, це те, що вони боксери. Також Усик поділився думкою про промоутера Дюбуа Френка Уоррена, який дуже впевнений у перемозі свого підопічного. Він дуже талановита людина, дуже талановита особистість, йому треба говорити впевнено, адже якщо він не буде говорити впевнено, то багато хто в ньому буде сумніватися.
На питання, чи вірить Усик йому, він відповів – ні. Далі Усик розповів, чи буде він намагатися нокаутувати Дюбуа, адже останній раз, коли він виграв нокаутом, це у поєдинку з Тоні Беллью. Я не ставлю акцент на нокаут, треба боксувати, якщо прийде, то значить він буде. Коли боєць зосереджується на нокауті, він забуває трошки про інші свої навики. Це захист, це та робота, яка приносить йому перемогу. Коли ти заряджаєшся, ти втрачаєш якісь речі, які тобі допомагають. На питання того, хто буде наступним суперником, якщо розглядати ідеальний варіант, це буде інший обов'язковий претендент чи Тайсон Ф'юрі, Усик відповів. Я не хочу перестрибувати, я ніколи цього не роблю. З Божою допомогою після поєдинку я хочу бути зі своїми дітьми, зі своєю сім'єю, тому що я їх вже деякий час взагалі не бачив, тому що проводжу час в тренувальному таборі. Олександр Усик відповів, що буде означати для нього перемога над Тайсоном Ф'юрі, адже в такому разі він стане абсолютним чемпіоном в двох дивізіонах – крузервейті та важкій вазі. Чи важливо це для його спадщини, на що Усик сказав. Мені важливо зробити те, до чого я йду, це шлях. Після цього буде інший шлях, після цього я буду займатися якоюсь іншою справою. Наприклад, я стану новим головним тренером збірної України, буду готувати українських боксерів до Олімпійських ігор, а може я висунуся в президенти, не знаю. Варто нагадати, що це вже не вперше Усик заявляє про свої амбіції стати президентом. До цього він вже робив таку заяву в інтерв'ю, яке ви можете подивитися по підказці зверху. І на завершення Усик додав, чому саме варто подивитися майбутній бій. Тому що це історичний момент. Ти повинен сказати, що я сам був свідком цього, я дивився це в прямому ефірі або особисто був присутнім на стадіоні, тому це важливо. Я люблю своїх шанувальників, я люблю наших людей. Любов – це неймовірне відчуття життя, треба любити абсолютно все в житті. Ісус для мене життя, бокс – це не моє життя, моє життя – це Ісус. Що ж, дякую, що додивились до кінця, чекаю ваш коментар під відео, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!